Так, значить, версії Visual Basic. Значить, під час вивчення дисципліни програмування ми з вами будемо користуватися різними додатками, зокрема, значить, Visual Basic це е, або V B A, V B, це об'єктно-орієнтована мова програмування високого рівня, до принципів якої закладена можливість реакції об'єктів на різні події. Е, Завдання ж програміста — це опис таких реакцій. Е, Visual Basic for Application – це мова об'єктно-орієнтованого програмування в програмах, що входить до складу офісного пакету Microsoft, яка базується на Visual Basic. Використовується для написання макросів для відомих офісних програм M S Word, M S Access, M S Excel. В чому різниця Visual Basic і Visual Basic for Application? Ми з вами будемо працювати у Visual Basic for Application, Visual Basic вже не будемо працювати, тому що з історії ми там знайдемо, що до до двохтисячних років фактично використовували Visual Basic, потім е- компанія Microsoft викупила і створила е, Application Basic. Після цього фактично, ну, е, вже зникло існування самого Basic як такової. А Application – це ми маємо можливість записувати і команди відразу, і маємо можливість е, використовувати і маємо можливість використовувати дані е, блок-схеми для створення команд. Можемо писати в командній строці, а можемо використовувати е, безпосередньо е, використовувати блоки для створення е, цих кодів. Це дуже зручно, е, коли ви, ну, не дуже досконало володієте е, програмуванням, і дуже зручно для створення основ. Тому саме із е, цих моментів ми з вами почнемо. Значить, макроси – це програмний об'єкт, який при обробці розглядається послідовність дій або команд, набір макрокоманд, що створюється для автоматизації часто використованих завдань в офісних програмах, наприклад, відкриття форм або роздрукування звітів. Термін набув поширення завдяки використанню в програмних продуктах. Тобто ви програмуєте Visual Basic, зберігаєте його у вигляді програми, а потім відкриваєте під так званими макросами. Макрос – це фактично є створене відкриття вашої створеної програми. Значить, макрокоманда – це замкнена інструкція на мові програмування, яка самостійно або в комбінації з іншим макросом визначає дії, що виконуються в макросі. Ну, наприклад, ми з вами будемо програмувати. У вас є торговий оборот, вам потрібно порахувати прибуток або там здачу чека і так далі. Це все робить макрокоманда.
V B, як і більшість е, сучасних систем програмування високого рівня, реалізує візуальний стиль програмування, програмування, дозволяє створювати ефективні програми, е, що працюють в середовищі операційної системи Microsoft Windows, Visual Basic, і використовує принципово новий підхід до розроблення програм у багатовіконному середовищі. Володіє потужним графічним інструментарієм для проєктування зручного інтерфейсу користувача при розробці Windows застосувань. Мова V B е, є набагато простішою і доступнішою для вивчення е, порівняно з мовами об'єктно-орієнтованими, такими як Delphi, C плюс плюс, C-Sharp і так далі. У той же час створення засоби V B A програми за ефективності не поступаються написаним на Delphi і C плюс плюс. І нарешті V B – це мова програмування, на яку робить ставку провідна фірма в галузі розробки сучасних комп'ютерних технологій, компанія Microsoft. Значить, основними е, різновидами Visual Basic є е, класичний Visual Basic, це версії п'ять шість, і є виключним інструментом написання Windows застосувань. Неможливе використання Visual Basic поза його середовищем розробки, наприклад, у текстовому редакторі. Visual Basic for Application відрізняється від класичного Visual Basic призначенням для написання макросів та ін, е, макросів та інших прикладних програм в офісних е, програмах пакета Microsoft. Далі, Visual Basic Script Edition – це скриптова мова, е, розроблена для запису сценаріїв, послідовності операцій, які користувач може виконувати на комп'ютері. Тобто скрипт – це коли пишеться безпосередньо, які блоки, як ви вибирали, тобто фактично відбувається захват дисплею і його написання. Значить, у середині тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року вийшла остання версія класичного Visual Basic шість нуль. Після цього Microsoft різко змінила політику стосовно мов сімейства Basic. Замість розвитку Visual Basic була створена абсолютно нова мова Visual Basic точка net саме серії, перша з версій якої з'явилася у дві тисячі першому році. Це принципово нова мова програмування, що, крім синтаксису, має дуже мало схожого з V B A шість нуль. V B точка net відразу зайняла місце V B в пакеті Visual Studio. І на цьому розвиток класичного Visual Basic зупинився. У дві тисячі восьмому році у складі Visual Studio випущена версія Visual Basic дві тисячі восьмого року. Значить, давайте коротенько розглянемо характеристику мови програмування Visual Basic. Е, Ми з'ясували, е, що одна з концептуальних ідей об'єктно-орієнтованого програмування полягає в тому, що об'єкти обмінюються повідомленням, саме обмін, отримання і опрацювання повідомлень є суттє, е, сутністю існування об'єктів. Наприклад, є діалогова панель і кнопка. Цю панель можна показати методом show і приховати методом е, unload. Між викликами цих процедур об'єкт і існує, тобто отримує і обробляє повідомлення. Відправлення повідомлення можна розглядати як виклик відповідного методу. Наприклад, відбувається натиснення на кнопку миші. Натиснення складається з низки повідомлень. Миша е, рухається, клавіша вниз, клавіша вгору тощо. При цьому опрацьовується послідовність повідомлень, і комп'ютерна система робить висновок про повідомлення більш високого рівня. Була натиснута кнопка, у результаті викликається метод. Тобто повідомлення натиснення на кнопку викликає її метод. Модель В Б, В Б А має три складові. Це дуже важливо, будь ласка, щоб ви законспектували. Це значить візуальну, системну і оброблювач подій. Візуальна складова – це те, що бачимо на екрані, тобто інтерфейс користувача. Це так звані діалогові вікна, списки тощо. Друге, системна складова – це сукупність засобів операційної системи і засоби мови програмування. Наступне – оброблювач подій. Це програмний код, що буде викликаний при виникненні події. Наступне. Наступне. Значить, при роботі з програмою користувач постійно застосовує інтерфейс, натискує кнопки, пересуває вікна тощо. Значить, він застосовує інтерфейсні об'єкти для генерації подій. У відповідь на це системна складова визначає відповідну подію і формує повідомлення об'єкту, викликає метод об'єкту, користувач проєктує інтерфейс і реакцію об'єктів, системна частина його не турбує. Застосування, що розроблені засобами В Б і його версії, називаються проектами. Значить, проект – це сукупність інформації про всі об'єкти та їх початкові стани, коли процедури функцій, що утворюють коди процедури функцій, що утворюють програму. Як зазначалося, застосування В Б будується за принципом модульності, тобто вони можуть складатися з різних компонентів.
Модуль у програмуванні – це функціонально завершений фрагмент програми, оформлений у вигляді окремого файлу з вхідним кодом або його безперебійною частиною з іменем, призначений для використання в інших програмах. Модулі дозволяють розбивати складні задачі на більш дрібні. Звичайно, проєктується таким чином, щоб надавати програмістам зручний інтерфейс у вигляді набору функцій, класів, констант. Модулі можуть об'єднуватися в пакети і далі в бібліотеки. Значить, бібліотека – це збірка об'єктів чи підпрограм для вирішення близьких за тематикою завдань. Бібліотеки містять первинний код і дані, проміжні, допоміжні для задіяння та інтеграції нових можливостей у програмні рішення. Усі ці компоненти зберігаються в пам'яті комп'ютера окремо і незалежно один від одного. Це досить наочно спостерігається при збереженні проєкту, наприклад, в інтегрованому середовищі розробки е, В Б команд File Save Project, файл зберегти проєкт. Спочатку е, зберігається окремо складові проекти, форми, програмні модулі, а після збереження всіх компонентів проєкту зберігається сам проєкт у, фи-, у файлі з розширенням V B P. До складу проєкту В Б П, В Б входять такі файли. Файл проєкту, що має розширення V B P і реалізує зв'язок між окремими елементами форми проєкту та її модулями, і файл форми, що має розширення F R M і містить сукупність елементів форми, процедуру е, оброблення подій, оголошення змінних, масивів тощо. Форма тут стандартне вікно Windows, що складається з рамки, заголовки і робочої області. Для введення, виведення інформації, управління формою використовують різні кнопки, списки, текстові поля, мітки тощо. Форма утворюється окремий, е, форма утворює окремий модуль. Значить, файли програмних модулів, що мають розширення баз і містять процедури, функції та інші елементи, які використовуються в інших частинах проєкту. Файл модулів класу, що має розширення C L S, використовується для створення і визначення властивостей власних класів. Засобами В Б можна виконувати такі дії. Значить, будувати зручний інтерфейс для користувача, формувати головне або контекстне меню, вводити об'єкти інших застосувань, Microsoft Excel, Access тощо, обробляти події, пов'язані з активізацією миші, переміщенням повзунка, лінійки прокрутки тощо, створювати графічне зображення. Далі, алфавіт і елементи мови. Опис будь-якої мови, у тому числі програмування, містить е, у собі алфавіт, синтаксис і семантику. Алфавіт – це набір символів, що можуть бути використані при складанні програм. Клавіатура П К містить усі символи алфавітів мов програмування. Для того, щоб натиснути програму, написати програму правильно, слід використовувати лише знаки описаного алфавіту. Значить, синтаксис – це визначення правил побудови із символів алфавіту спеціальних конструкцій, за допомогою яких можна складати е, алгоритм розв'язання завдань. Не завжди синтаксично правильно написання програм е, дає бажаний результат. Правильно записане з погляду синтаксису речення повинно мати зміст. Далі, семантика – це система правил тлумачення конструкцій мов програмування. Синтаксичні помилки викриваються компілятором мов програмування, семантичні системою текстів, контрольних приладів, підібраних самими користувачами. Значить, ми будемо вам також писати програму і будете друг друга виявляти синтаксичні помилки, які компіляторами, тобто просто програма не компілюється, да, або працює невірно, і семантичні, системою текстів, ну, контрольних приладів, коли підкреслює е, той чи інший е, текст, каже, що він невірний. Значить, компілятор мови програмування – це програма або набір програм, які перетворюють, компілюють програмний код, написаний мовою програмування, на семантично еквівалентний код в іншій мові програмування, що є необхідним для виконання програми на комп'ютері. Тобто компілятор – це такий пристрій. От ви написали, е, комп'ютер не розуміє мови людини. Для того, щоб ви зрозуміли, ви пишете код, а потім компілюєте, тобто переводите в нулі одинички для того, щоб комп'ютер розумів, що ви від нього хочете. От для цього є, компіля... є компілятори мов програмування. Значить, алфавіт мови В Б А складається з таких елементів: латинські літери від А до З, літери кирилиці від А до Я, цифри від нуля до дев'яти, символи математичних операцій, розділювачі, крапка, кома. Далі йдуть двокрапки, крапка з комою, дужки, пробіл, апостроф, спеціальні символи та інше. За допомогою символів будуються мови, елементи мови, ключові службові слова, імена змінних, вирази, імена функцій тощо. При написанні коду мов В Б слід дотримуватися таких правил щодо імен змінних, констант, процедур, функцій, об'єктів тощо. Значить, довжина імені має не перевищувати двісті п'ятдесят п'ять символів. Імена повинні починатися з літери і можуть містити комбінацію букв, цифр та символів. Імена не можуть містити крапок, пробілів, Плюс-мінус дорівнює множення слеш. Регістри не мають, е, регістр не має значення, тому імена real, real, е, тут е, з великої літери, бачите, з маленької, real великими тотожні, імена не можуть збігатися з стандартними іменами та ключовими словами. Так, значить, стоп.